У Казахстані планують перезавантажити владу. Президент країни Касим-Жомарт Токаєв заявив, що вибори глави держави мають відбуватися один раз на 7 років. При цьому парламентські та місцеві вибори можуть провести вже в першій половині наступного року. На його думку, систему державного управління потрібно децентралізувати, а також розширювати повноваження для влади на місцях. При цьому президент Казахстану також додав, що братиме участь у наступних виборах. Ну і, зокрема, він оголосив, щоб ці вибори відбулися вже восени. І з чим взагалі пов'язане ось таке рішення Токаєва?
Є дві причини. Перша причина дійсно це зміна і проведення політичної реформи в державі, тому що події, які сталися на початку січня цього року, ви пам'ятаєте, да, вони дуже сколихнули Казахстан, і могла бути дуже серйозна дестабілізація, яка могла б вплоть до того, щоб призвести до громадянської війни. Тому Токаєв це прекрасно розуміє, і він розуміє, що потрібно, перше, змінити політичну систему, і він цілком, я повністю підтримую його це рішення, один термін для президента, але вони збільшують його з 5 до 7 років, і я вважаю це правильно для того, що президент при одному терміні може багато зробити, як він і заявив. Да, може зробити і політичні, і економічні, і інші реформи. Плюс, тим самим, що він змінює цю політичну систему, а також проводить на початку наступного року вибори в Меджліс і в масліхати, тобто в місцеві органи управління. Тим самим він робить дуже цікаву річ, він позбувається спадку Назарбаєва. Тобто всі ті чиновники, ті депутати, керівники, які були при Назарбаєві, вони на сьогоднішній день казахським суспільством не сприймаються. І я думаю, що вони шляхом таких от перетворень, в принципі, відійдуть від влади. Тим самим зроблять оцю реформу, яку давно чекали казахи. Ну, я сподіваюся на це, тому що Касим Джомарт Токаєв, він дуже розумна людина, він дипломат, він розбирається і в економічних, і в політичних питаннях. І я думаю, у нього це вийде. Друга складова, чому він це робить? Я думаю, він робить майбутній переформат геополітичного, геостратегічного, геоекономічного положення Казахстану. Він буде відходити від отих партнерських, старшобратських стосунків з Російською Федерацією. Він закцентується на питаннях співпраці з такими країнами, як Китай, країнами Центральної Азії, Туреччина, країни Близького Сходу. Ну і, звичайно, він буде зближатися з Європейським Союзом і Сполученими Штатами. Тому що вже на сьогоднішній день в Казахстані представлені, та й були представлені, але зараз укріпилися потужні транснаціональні корпорації. Це і нафтодобувні, і нафтосервісні компанії, Shell, Chevron, ExxonMobil, Шлюмберже, Халібертон і таке інше. Тому на сьогоднішній день я думаю, що він робить цілком правильно, і є дві причини. Це перше, змінити внутрішньополітичну ситуацію досконало, і друге, це змінити зовнішньополітичні вектори Казахстану і поміняти їх геополітичну позицію в світі.
Угу. А от, зокрема, те, що говорять, що Казахстан зараз більше нагадує ситуацію в Україні 2014 року, і що насправді Токаєв, він, ну, трішки добре, якщо можна так сказати, спілкується із Росією. Ось чи це не впливає на те, що зараз відбуваються ось ці, начебто, ротації в уряді, те, що хочуть ці позачергові вибори проводити?
Ну, що стосується Росії, він прекрасно зрозумів, яка агресивна риторика стосовно Росії пішла до Казахстану. Ви ж бачили, так? І прямі погрози, і защита русскоязычного населення на півночі Казахстану, і так далі, і так далі. Він прекрасно розуміє, що з Росією треба припинити ці ігри. Припинити ці ігри можна шляхом внутрішньополітичних реформ, раз. Тобто убрати, я чому ще кажу стосовно спадку Назарбаєва, тому що там дуже було багато чиновників і представників сім'ї Назарбаєва, які були закольцовані дуже серйозно на стосунках з Російською Федерацією. Я думаю, він це хоче все обрізати. І він прекрасно розуміє, що ровних і добросусідських стосунків з Російською Федерацією не буде. Тому я думаю, цілком, бачу от на цю позицію ситуацію і його, до речі, дії прямі Токаєва і виступ в Санкт-Петербурзі, ви пам'ятаєте, і проблеми з транспортуванням нафти і так далі. Я думаю, що це питання все-таки от пов'язано з зміною геополітичного курсу. Це втора складова, яка стосується його позиції от по цих реформах, які він робить.
Пане Євгене, Росія також зараз лякає Молдову новим нападом та вкотре говорить про захист російськомовних. Глава МЗС Росії Лавров погрожує грузинським сценарієм. Він попередив, що будь-які дії Молдови щодо невизнаного Придністров'я вважатимуться нападом на Росію. Окрім цього, також додав, що там зараз перебувають російські так звані миротворці та група військових, яка охороняє найбільший у Європі склад боєприпасів у Ковбасні. Ось це залякування вже й Молдови, що начебто якщо нападуть на цих так званих миротворців, то це вважатиметься нападом на всю Росію. Що це за такі погрози пішли до Молдови?
Ну, це ж погрози не перші. Це погрози, вони в загальній риториці Російської Федерації і до країн Балтії, і до інших країн, і в тому числі до Молдови. От вони є, будуть, поки є керівництво Російської Федерації, є в тій формі, і в тій якості система управління в Росії, ці погрози будуть. Що стосується конкретики, то, звичайно, поки Україна на своїх фронтах бореться з Російською Федерацією, ніякої агресії проти Молдови не буде. Тому що ми прекрасно розуміємо, що цей контингент, який знаходиться в Придністров'ї, він складає там приблизно 1,5-2 тисячі небоєспособного контингенту, да, який не може там провести якусь операцію в Молдові чи ще щось. І ми повинні розуміти, що з того боку знаходиться Румунія, яка теж не допустить цього, вони заявляли про це. І прекрасно Росія розуміє, що вони не зможуть цього зробити, тому що тут йдуть активні бойові дії на території України. Якщо південь, да, став би під контролем Російської Федерації, не дай Боже, да, то тоді вони б дійсно по цьому коридору могли б повністю з'єднатися з цим контингентом Придністров'я і тоді зробити агресивні дії проти Молдови. На сьогоднішній день це неможливо. Да, вони можуть робити якісь там провокації, можливо, навіть диверсійні дії, але реально це просто погрози і така риторика, оця агресивна риторика, яка йде проти всього світу, не тільки проти Молдови, не тільки проти інших країн, проти всього світу, цивілізованого.
Пане Євгене, і звісно, я не можу не запитати вас про топ-тему дня. Це візит місії МАГАТЕ до Запоріжжя, саме до атомної електростанції. І от з'явилася інформація, що глава МАГАТЕ Рафаель Гроссі під час візиту на Запорізьку АЕС заявив, що за кілька годин їхньої місії вдалося зібрати багато важливої інформації. І він побачив ключові речі, які хотів би побачити. Ну і крім того, він також сказав, що залишить своїх представників на Запорізькій атомній електростанції. Щоправда, скільки вони там будуть перебувати, невідомо. Ну і, звісно, от що вдалося побачити ключового, ключові речі, як сказав Рафаель Гроссі, і чи може Росія вплинути на МАГАТЕ, ну, які ми можемо, що ми можемо взагалі очікувати від цього візиту?
Ну, слава Богу, що місія дійсно потрапила на Запорізьку атомну електростанцію. Я думаю, що вони побачили в першу чергу ті технічні параметри, які їх цікавили, да? Стан реакторів, стан охолоджуючих систем, стан, ну, технічний стан станції, да? Тому що ми ж прекрасно розуміємо, яка це можливо загроза На сьогоднішній день висить, вона нікуди не ділася. Да, ця загроза, не дай Господі, техногенної катастрофи на Запорізькій станції. Те, що будуть лишатися представники МАГАТЕ, це теж дуже позитивно, тому що вони будуть моніторити і слідкувати за технічним станом станції. Але інша ситуація, що МАГАТЕ повинна наполягати на повній демілітаризації Запорізької атомної електростанції. Це питання номер один, тому що іншого виходу, ніж те, щоб вона була демілітаризована в 30-кілометровій зоні і була безпольотна зона над Запорізькою станцією, це 100% питання. Тому конкретика, що вони там побачили і які нюанси, я ще вам не можу сказати, але це стосується технічного стану, це технічний стан.